Для тих, хто вагається у виборі між вуличним підлоговим покриттям, хочемо продемонструвати об'єкт, на якому є терасна дошка, плитка та кам'яний килим. Усі вони з однаковим терміном експлуатації. Терасна дошка. В цілому вигляд непоганий, але в місцях, де потрапляє сонце, вона вигоріла, а в місцях тіні трохи краще зберегла свій колір. Також в зоні, де немає даху і потрапляє дощ, її трохи деформувало. Є нерівності та невеликі горби, яких на момент монтажу не було. В приміщеннях, де немає сонця та дощу, вона зберігає свої якості, але якщо це відкритий простір, то є питання. Колір в тіні та на сонці суттєво відрізняється. Тепер щодо плитки. Плитка потріскалась, з'явились щілини. В місцях стиків збирається бруд, який не вимивається звичайним напором води. Його можна видалити лише за допомогою сильної хімії. Також є іржа, яку дуже важко вивести, а в деяких випадках практично неможливо. Колір став більш тьмяним, сіруватим відтінком, хоча первинний колір був бежевим. Після шести років вона потребує заміни. Хочемо зауважити, що це задній двір будинку, тут не їздять авто і немає великого потіку людей, що може впливати на знос. Тепер щодо кам'яного килима. Він, як ви бачите, знаходиться на сонячній стороні будинку, на відміну від терасної дошки та плитки. Більше того, так як це сонячна сторона, влітку температура повітря сягала сорока градусів та біля шістдесяти нагрів його поверхні. Він успішно пережив три зими. Морози та дощі не зруйнували його структуру та вигляд. Якщо ви думаєте, що кам'яний килим треба часто мити, то це помилкове судження. Цей килим не мили більше трьох місяців. Щодо каміння, то це італійський мармур – один з найдорожчих каменів, але хочемо зазначити, що по своїм якостям він не кращий за, наприклад, український бартол. Це вже виключно діло смаку і можливостей. Маємо надію, що ми допомогли вам прийняти правильне для вас рішення. За більш детальною інформацією звертайтесь в компанію Budap, контакти в шапці профілю.